Анастасія буде згадувати цей ранок усе своє життя. Дівчина злякалася так, що мало не померла. Її з трирічним Іллею мало не вбив звичайний ліфт. Мама, як завжди, вела синочка в садок, зайшла в кабіну, а потім лише уривки спогадів.
Потом удар какой-то, ну это, это мгновение, в принципе, было, оно быстро, оно пролетело. Вот как бы в ноги дало, я ничего не успела, ни подпрыгнуть. Как бы там не это самое, я ни о чем не думала.
А я успел.
Про- Я просто схватила ребенка и прижалась, вот все, что я успела.
Шок. За пару секунд ліфт пролетів чотири поверхи. Дівчина так перелякалася, що не могла поворухнутися.
Пыталась нажать кнопки, я боялась пошевелиться. Вправо, влево шаг, для меня это, ну, думала, сейчас оборвется дальше.
Молода жінка зібрала всю свою волю та почала думати, як вибратися з цієї пекельної коробки. Кнопки виклику аварійної бригади не працювали, тож вона зателефонувала своїй матері. І жінка таки додзвонилася до ремонтників. За годину постраждалих визволили, а жертвою вбивчого ліфта міг стати Олександр Миколайович. Він саме викликав підйомник на першому поверсі.
Якийсь такий, ну як вам сказати, тріск який-то. Я колись у ліфту застрявав, ну це не- не те зовсім. Підходив вроді так <laughs> близько до мене, коли цей гу- гу- гуркіт пока- появився.
Що сталося з ліфтом? Телефонуємо комунальникам, що обслуговують підйомники у цій багатоповерхівці. Їх відповідь просто вражає.
Аварии минулого не было, это ложная информация.
А що тоді тут сталося?
Э, Обычное было застревание, ничего, естественно, не обрывалось. Э, Всего лишь навсего э, где-то э, бросили информацию в интернете и раздули.
Та люди тут обходять ліфт жахів стороною, ладні дертися сходами навіть на найвищий поверх.
Состояние лифта ужасное. Он работает э, ужасно. Он последних лет пять работает, э, не, не работает, точнее, как минимум один раз в неделю. Я не знаю как, вот, на чем он ездил и как он ездил, но, но это ужасно.
Містяни кажуть, що цей ліфт не єдиний аварійний у багатоповерхівці, і це не дивно, адже будинкові вже майже 40 років, і підіймачі його однолітки.
Буває таке, що діти сідають в ліфт, от, і він е, десь чи між етажами, чи дьорне, то тоді вже пішком спускається.
Люди далі боятися за своє життя не збираються. Вирішили написати колективну скаргу до столичної мерії, адже не сьогодні-завтра ліфт може покалічити або навіть убити будь-кого.